Розділ шістдесят перший. Велика держава – це нижня течія. Ван Бі каже, річки і моря посідають велике місце, перебувають внизу, тоді сотні рік течуть до них. Велика держава посідає велике місце і перебуває внизу. Тоді піднебесся тече до неї. Тому й сказано, велика держава – це нижня течія. Зв'язок піднебесся. Це місце, куди піднебесся повертається або сходиться, прямує і збирається або зустрічається, єднається. Самиця піднебесся, Ван Бі каже, спокійна і не шукає, речі самі повертаються до неї. Самиця завжди через спокій перемагає самця. Або, дослівно, через спокій перебуває внизу. Ні, не, не, не так. Насправді це самиця завжди через спокій перемагає самця, через спокій перебуває внизу. Через свій спокій, каже Ван Бі, може перебувати внизу або бути нижчим. Самиця жіноча, або це самиця приймаючи. Ну, тобто він роз'яснює значення ієрогліфа. Самець метушливий, активний, жадібний, прагнучий. Самиця завжди спокійна, тому може перемагати самця. Через спокій знову може бути нижньою, тому всі речі до неї сходяться або повертаються. Тому велика держава через приниження перед малою державою. Ван Бі додає, велика держава через приниження – це подібно до слів «велика держава ставить себе нижче малої держави». Тоді здобуває малу державу. Ван Бі додає, мала держава тоді приєднується до неї. Мала держава ставить себе нижче великої держави, тоді здобуває велику державу. Велика держава приймає її, каже Ван Бі. Тому інколи принижуються, щоб здобути, інколи принижуються і здобувають. Доволі складний, складний рядок для перекладу. Сказано лише практикувати скромність, тоді кожен отримує своє належне місце. Велика держава лише прагне поєднувати і опікуватись людьми. Мала держава лише прагне приєднатись і служити іншим. Ну, це дуже ідеалістична утопія. Отже, обидві сторони отримують те, чого бажають. Великому надлежить бути нижче. Золоті слова. Мала держава, практикуючи смирення, лише зберігає себе, але не може зробити так, щоб увесь світ до неї повернувся. Коли велика держава практикує смирення, тоді піднебесся сходиться до неї. Тому і сказано, кожен отримує те, чого прагне. Великому слід бути нижчим. Ще раз.
<clears throat> Велика держава – це нижня течія. Річки і моря посідають велике місце і перебувають внизу, тоді сотні рік течуть до них. Велика держава посідає велике місце і перебуває внизу, тоді піднебесся тече до неї. Тому і сказано, велика держава – це нижня течія. Зв'язок піднебесся – це місце, куди піднебесся сходиться і де збирається. Самиця піднебесся. Спокійна і не шукає, речі самі повертаються до неї. Самиця завжди через спокій перемагає самця, через спокій перебуває внизу. Через свій спокій може перебувати внизу. Самиця – це приймаюче жіноче. Самець метушливий, активний, жадібний, прагнучий. Самиця завжди спокійна, тому може перемагати самця. Через спокій знову може бути нижньою, тому всі речі до неї сходяться. Тому велика держава через приниження перед малою державою. Велика держава через приниження – це подібно до слів «велика держава ставить себе нижче малої держави». Тоді здобуває малу державу. Мала держава тоді приєднується до неї. Мала держава ставить себе нижче великої держави, тоді здобуває велику державу. Велика держава приймає її. Тому інколи принижуються, щоб здобути, інколи принижуються і здобувають. І сказано, лише плекати смирення. Тоді кожен отримує своє належне місце. Велика держава лише прагне поєднувати й опікуватись людьми. Мала держава лише прагне приєднатись і служити іншим. Отже, обидві сторони отримують те, чого бажають, великому надлежить бути нижче. Мала держава, практикуючи смирення, лише зберігає себе, але не може зробити так, щоб увесь світ до неї повернувся. Коли велика держава практикує смирення, тоді піднебесся сходиться до неї. Тому й сказано, кожен отримує те, чого прагне, великому слід бути нижчим. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Велика держава – це нижня течія, зв'язок піднебесся, самиця піднебесся. Самиця завжди через спокій перемагає самця, через спокій перебуває внизу. Тому велика держава через приниження перед малою державою тоді здобуває малу державу. Мала держава ставить себе нижче великої держави, тоді здобуває велику державу. Тому іноді принижуються, щоб здобути, іноді принижуються і здобувають. Велика держава лише прагне поєднувати і опікуватись людьми. Мала держава лише прагне приєднатись і служити іншим. Отже, обидві сторони отримують те, чого бажають. Великому надлежить бути нижчим.